у ворога?
Є по королеві Пентаклів, бачу, що є. Але це максимально те, що може взяти ворог. Тут я б на Сумщині більше боялася ДРГшних груп, якихось втручань, тому що я не бачу, що ворог просувається так, як він хоче, але якісь втручання, якісь маніпуляції я бачу. І ще хочу зазначити, Альона, одну таку цікаву, ну не цікаву, а особливу річ на рахунок залізниці. Українська залізниця, я бачила, на ній е, буде якийсь як підрив, на жаль, тиждень-два.
Угу.
О- Особливо вузли, які йдуть з Києва. Я впевнена, що наші служби забезпечать нам безпеку, але щоб ви знали, от так само по Сумщині я там бачу ДРГшні групи, прориви, але я не бачу там наступу. Ну, не пройдуть вони.
На щастя для нас. Давайте ще перейдемо до Харківської області. Що тут очікувати щодо наступу ворога?
Харківська область, от мені ну, от по боях мені гучніше йде. Тобто, дійсно, там, от як запекло, от бачите, п'ятірка жезлів, дуже така гарна карта, коли борються один з одним, два янголи, чорний і білий. І от Харків мені йде набагато більше небезпека, чим в інших регіонах, але по тузу жезлів я бачу, що ми вистоїмо. Ну от, Альон, не бачу я наступів. Вони хочуть наступати, але їхні бажання не співпадають з їхніми можливостями.
А, зараз з'явилася інформація, що на кордоні Чернігівщини фіксується присутність е, росіян. Чи дійсно зараз це відбувається і чи свідчить це про те, що найближчим часом спробують наступати саме на Чернігівщину?
Ви знаєте, я сьогодні дивилася Чернігівщину, і мені взагалі оцей регіон був відносно безпечним до інших, наприклад, там Київ, Запоріжжя, Одеса. І я дивлюся зараз. Дивіться, от, ну вони хочуть, вони намагаються. Вони вже з, і з різних сторін, нічого в них не вийде, Альона. З, от з будь-яких би сторін, яких би я не дивилася, я не бачу, що вони прорвуться. Бачу, що є напруження на Харківському, бачу, Сумщина, ДРГшники є. Але щоб вони так, отак прорвалися і взяли, я не бачу цього. Навпаки, от я відчуваю, от ви знаєте, от кажуть зараз наступ, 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 а я відчуваю навпаки повернення наших територій.
Дуже-дуже цього хочемо, чесно, дуже-дуже хочеться. А зараз, але зараз перейду до іншого запитання, тому що прозвучала така заява про те, що наступні місяці взагалі будуть а, важким викликом для Києва. Про що це свідчить? Що ворог планує саме на Київ і Київщину? Що тут чекати?
Дивіться, зразу впала король мечів і королева мечів. Це не гарні карти. Тобто Київ зазнає дуже великого удару. Найбільшого за весь час повномасштабного. Не хочу лякати, але просто хочу попередити. Цей удар буде здійснено не вночі. Не варто боятися того, що було вночі. Цей удар буде здійснено вдень. Будній день, це не вихідний. І потім, після цього все закінчиться. Але удар буде. Ви знаєте, я вже з таким жахом очікую того удару.
Угу.
І вже, вже хочеться, ну, ти розумієш, він має відбутися, так чи інакше. Він має відбутися. Очікуєш його, наче і не хочеш, тому що, знаєш, і дітки загинуть, і дуже багато дітей, дуже багато дітей. І це буде страшне, тому що це буде центр Києва, це буде м- там, де люди, там, де дітки, там, де мирні жителі. І, на жаль, я бачу цей удар на цьому тижні. Я не бачу для літа загрозу, тому що літом уже все закінчиться. Не буде нічого. Але цей удар ми маємо пережити. Всі, хто в Києві, всі, хто в області, особливо Київ. Будь ласочка, будьте обачними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що це рятує життя. Нехай день, нехай я помилюсь, нехай, Альон, ми з вами зустрінемося, знаєте, через, через тиждень і скажемо, я помилилась, я буду тільки щаслива.
Це так.
Але від тих видінь, і мої видіння дуже часто, не часто, більшості підказують мені те, що я бачу, жахливі новини. І от я побачила це про Київ. На жаль.
Так, хай, хай дійсно не справдиться, але треба бути до цього готовими. Ви сказали, що після цього удару все закінчиться. Тобто це буде той удар, після якого світ нарешті застосує все можливе для того, щоб все ж таки зупинити Росію.
Ви знаєте, світ, світ, світ уже застосовує.
Чи це
Просто от треба якийсь такий, ну, от вони хочуть сказати, типа, я завжди казала, не буде стола переговорів. Я не бачу Путіна і Зеленського напроти. Не буде, та не можна з ворогом ніяких переговорів. Але тут, на жаль, в боротьбі проти такого ворога має, мають статися такі події. Ось мають статися такі події.
одна з останніх заяв Трампа, яка стосувалася Росії, про те, що якби не він, то, власне, з Росією відбулися б дуже погані речі. Чи це свідчить про те, що зараз все ж таки Трамп готовий застосувати ці погані речі, як він сказав, проти Росії? Чи будуть вони застосовані найближчим часом?
Він вже їх застосував. Це стосується фінансів. Королева Пентаклів. Е, <laughs> Єрофант. Вони вже зас-, вони вже застосовані, повірте мені. І ці події, вони мали відбутися для того, щоб потрібно було якось, ну, знаєте, якесь підґрунтя для того, щоб аргументувати, чому я це зробив, для чого це зробив. Бачите, як він зараз каже, ой, мене Путін обду-, о, мене Путін обдурив. Та він прекрасно знав про це. Просто потрібні, а, а бачите, який Путін? Він ні на що не йде. В його голові тільки жертви, тільки сльози. І ви знаєте, я хочу сказати, от я теж спілкуюсь, багато пишуть і мені з Росії, не Путін там винен. Вони всі думають, що рятують нас. Повірте мені. Всі, навіть ті, які є твої кровними родичами, вони думають, що вони рятують тебе. І вони ненавидять нас одночасно кожною клітиночкою свого серця, своєї душі. Просто через те, що ми є, через те, що ми живемо, через те, що ми посміхаємось, через те, що за три роки повномасштабного і більше як десять уже війни ми можемо посміхатися, ми можемо гарно жити, ми можемо гарно вдягатися, ми можемо веселитися і радіти. Вони, їм це недопустимо. Їм шахед влетить, і вони вже там, в них істерика, в них плачі. Так, а попробуйте. А двісті ракет вам як? А в лікарню вам як? Не хочеться бути. Ви знаєте, мене часто люди приходять на консультації і запитують, я, можливо, якось неправильно думаю, тому що я ненавиджу. І коли я бачу, коли вони плачуть, я радію. Можливо, я грішу. І що відповісти такій людині? Вона не грішить. Тому що отак вже склалося на рівні Д Н К. Дайте нам спокійно жити, дайте нам щасливо жити, дайте нам визнавати, що ми українці, і ми можемо жити так, як ми хочемо, так, як ми бажаємо. Бо ми для цього робимо все.
Ви зараз сказали таку фразу про те, що Путін дійсно не йде на, на жодні так умови, які йому говорять, він нічого не боїться. А, тому одразу напрошується питання, Путіна взагалі приберуть? Тому що йде мова про завершення війни, як же він на це піде?
Ні. Дивіться, це буде дуже... Ем, він буде в ганьбі. Для нього це буде найгірше. Путін живий. І ви знаєте, мені кажуть, як помре Путін, як помре Путін, можливо, він помре в якихось муках, можливо, в стражданнях. Ви знаєте, як він помре? Через два роки, просто в сні.
Як?